Мені самій дуже цікаво продукт L-карнітин. От що ти можеш нам сказати за цей продукт L-карнітин?
L-карнітин – це продукт для тих, хто, ми вже частково якось розказували про нього, от хто знає колишні, що таке АТФ, кололи колись уколи АТФ, да? От це от те же саме. Це енергія. Це енергія, яка виробляється в мітохондріях. Да? Тобто кому вона хорошо? Наприклад, тим, хто займається спортом, або тим, хто хоче схуднути, тому що воно дає енергію, і людина, чого часто такий підвищений апетит, тому що от, ну, немає енергії, і здається, що ти щось з'їсиш зараз, особливо углеводи, да? Тому що углеводи – це швидко, як ми можемо отримати енергію. То можна тоді брати карнітин, L-карнітин, він дає енергію і нема в організму такої потреби в углеводах. І за що цього йде, до речі, схуднення. Є багато результатів, хто тільки от на L-карнітині відбувся процес схуднення. Да. Також L-карнітин хорошо, в кого проблеми з серцевим м'язом або для профілактики. Да? Тобто от серцевий м'яз, йому потрібно для хорошого функціонування скорочувальної функції серцевого м'язу, йому потрібно багато енергії. Ось, тобто, хто п'є L-карнітин, то він автоматично покращує стан серця, покращує стан серцевого м'язу. Ось, тобто це отак от, якщо коротко про цей продукт, більше от енергія, спортсмени вони вживаються. Якщо ви от займаєтеся там якимись тренуваннями, то хорошо, більш тоді підвищується ефективність тренування, або пробіжки, або просто зарядки. Це перед тренуванням випивати дві капсули. 2-3 капсули прямо перед тренуванням приймати, і тоді воно піде туди, куди треба.
Добре.
Цей L-карнітин. Тому що хуже, коли, ну, я думаю, що воно не буде настільки ефективно діяти, якщо людина випила і лежить далі на дивані. Тому що енергія та організму треба ту енергію кудись, для чогось. Понимаєте?
Мгм.
От, тобто її краще, навіть перед, ну, десь прогулянкою якоюсь. От перед активністю.
Випити і пішла собі гуляти, так?
Вона тоді, да, воно тоді буде ефективно. Якщо випити і лежати, не буде ефекту. Тому що організм, ну, він не використає цей пінок, який йому дається у вигляді L-карнітина. Такого.